Привіт! Приємно, що ти повернувся. У цьому відео я хочу показати тобі, як обчислити за правилом трьох. Якщо ти вже добре знаєш правило трьох, ти, звичайно, можеш пропустити цей розділ. Правило трьох насправді не таке вже й складне. У правилі трьох ти завжди обчислюєш в три кроки. Тому воно так і називається. А за допомогою таблиці це набагато зрозуміліше і легше. Використовуючи правило трьох, ви можете обчислити багато речей, які в іншому випадку не так просто знайти чи обчислити. Наприклад, я хочу купити 5 донер-кебабів для себе та моїх 4 друзів. На жаль, я знаю лише, скільки коштують 2 донери. Ну і як мені це порахувати? Що ж, нам допоможе правило трьох. Але перш ніж я буду говорити занадто багато, я просто покажу тобі. У мене є два смачних донер-кебаба. Вартість разом 9 євро. Але я хотів би знати, скільки коштують 5 донерів, щоб ми всі були ситі. Порахувати це усно досить важко, тому я записую це в таблиці. У верхній частині таблиці я спочатку пишу заголівки стовпців. Правий стовпець завжди містить значення, яке я шукаю. Оскільки я шукаю ціну в євро для свого замовлення донер-кебаб, я пишу в євро як заголовок праворуч. А для лівого залишився тільки донер-кебаб. Отримавши заголовки, я починаю з першого кроку свого правила трьох. У першому рядку я завжди записую те, що знаю. Я знаю, що два донери коштують 9 євро. Як другий крок, я завжди розраховую до одиниці. Спочатку мені потрібно знати, скільки коштує один дьонер-кебаб, тому я тут ділю на 2, бо знаю, скільки коштують 2 донер-кебаби в євро. Тепер дуже важливо. Те, що я роблю з лівого боку таблиці, повинен зробити з правого, інакше мій розрахунок наприкінці буде неправильний. Для того, щоб краще запам'ятати, ти можеш згадати речення. Що ти робиш зліва, ти повинен робити і справа. Тому я ділю ціну в 9 євро на 2. Отже, донер-кебаб коштує 4,5 євро. Тепер на третьому кроці я можу легко підрахувати, скільки коштують 5 донерів. Для цього я множу на 5 і, звичайно, те, що я роблю ліворуч, я також повинен робити і праворуч. Ти пам'ятаєш це правило. Тому я множу 4,50 євро на 5 праворуч. І тепер я знаю, 5 донер кебабів разом коштують 22 євро 50. Виконано.